Такого поделать. Ось на компі. Пришло. Так. Куда мы тут с вами пойдем? О, всем привет, дорогие ребятишки, вы на моем YouTube канале. Я вам хочу обрадовать хорошую, интересную новость и поганую новость. Я, ну, начну из хорошей новости. Из хорошей новости це я вертаюсь в YouTube канал і не буду знімати крінжові ролики. Буду тепер тільки знімати отакі із Майнкрафтом відео. А із лицем я, ну, а погана новость, я з лицем не буду знімати, бо я не буду знімати відео з лицем. Та я буду тільки ось такі записи з Майнкрафта знімати. Буду виживати і показувати, як там, ну, в мене там діла в Майн. Я, коротше, ось тут, там. Такого просто ось сиджу. У мене, ну, якесь приходить повідомлення, як, ну, як я не починаю. І в мене воно там просто приходить повідомлення, що по маленькому, о, ось, от бачите, пілікає. А оце означає, що в якомусь нашому селі хтось щось построїв із ігроків або із селянинів. Бо мер нам повидавав такі спеціальні такі жучки і поставив їх на кожному домі. От даже от на моїй деревенській кузниці, от ось. Десь тому і на моєму сусіді, на моєму дому сусіді, тому теж висить такий самий жучок. І це означає, ну, якщо там хтось щось построїв, не селянське, не як у нас, а щось таке своє. Якщо хтось так построїв, то воно у нас, звісно ж, буде пілікати по всьому. По всьому. Хто не знав. Це бачите, це я дивився цей фільм, і в мене треба вже купляти новий ноутбук. То що ми будемо зараз робити? Я хочу піти перевірити все село. Все прям. Давайте виходимо, закриваємо за собою двері. Йдемо. Нічого собі! Нічого! Що? Дом? Доми? Так, ну погнали в отой малий район. А ну-ка, давайте перевіримо. Нічого собі! Це що за домина? А оце що за таке? Що це за дома? Вони такі класні.
Опа-на. Це щось. Ну-ка пролізти. Не, не получается пролізти. Офигеть. Що це за дома? А ну-ка, давайте постукаємо в оцей ось дом двохповерховий. Хтось є? Ау. Нема. Ну-ка, давайте в стекло постукаємо. Думаю, що хтось може на стеклі відповідати. От ніхто не входить, і тим более, тому немає вещей, я так поняв. Так, давайте обійдемо цей дом, подивимось, заглядаємо. Там що, лестница на другий поверх? Да, лестница на другий поверх. Він ж сразу двохповерховий. Ну, я спочатку думав, що вона така обична лестница, як вона йде вгору такого. А то вона, ну, така ось. Я не пойму, чого такі от ось лестниці строять, якщо можна просто драбину ось такого покласти і все. І не треба буде, ну, пів этажа займати. Пів комнати. Ні, ну дом то реально снаружи так великий. Ну, зайти, я так поняв, що не получится. Так, ну-ка давайте в цей сюди. Зайдем, проверим. Так, ну-ка, давайте постукаємо. Не понял. А то що? Ай, ши. Ай-яй-яй-яй, рукою болить. Ай-яй-яй-яй-яй. Вдарився рукою. Об оцю всю заклёпку, от оцю ось. Це капець якийсь. От замок. Ну, дом тут такий то прикольний. Дом так то прикольний. Клас. Прикольно. Ну, я щось геть не пойму. Чого цей дом відкритий, а отой дом закритий. Ну, я думаю, і так понятно, що цей дом маленький, в нього що мало вміститься, а от там вдома може щось і бути на другому поверсі. Так що я не знаю, чи буде. Ну, давайте лучше закриємо дверку, щоб, ну, ніхто случайно не вийшов і не наорав на нас. Я не знаю, чий це, конечно, дом, і хто помне, конечно, тут у нас стояв дом жителя в білому, а тут просто цей заброшка стояла. Ну, з цим домом я согласен, з цим домом я согласен. Бо, ну, тут був просто заброшений дом. Но все равно викупити то надо. Гроші то бабки надо. І ось за цього дому, бо в наш Бог за стіну такого заходить. Бо я точно помню, що оце ось по отакого.
І отут от такого починає, і ото, та ось до сюди, до сюди, ні, ось до отсюда, да. І отакий ось у нас був житель в білому дом. Я не знаю, конечно, чий це дом. Ну, ми, походу, будемо виясняти, чий це дом. І, кстати, хто замітив оці ось поштальові ящики, то напишіть в коментарях, хто замітив. Не буду заглядати. І хто, кстати, помне, ну, або не, ну, я вам впервые кажу, що ось в цих ось у нас домах, оце ось тут живе житель в фартугі фіолетовому, а ось тут живе житель в панамі, жовтій отакій. У нас їх таких багато в селі. Таких он як воно і воно. Тільки вони всі живуть в інших домах. Ну це так то появлення. Ну все равно, воно же ж порта інтерес нашого села. Тут всі такі акуратненькі, всі такі парні, такі домики. А от тут. Я думаю, що скоро в нашому селі будуть цілі небоскреби. Чи ж, ну не знаю, до сонця будуть цілі небоскреби. Так що я не знаю, я не знаю. Що би ще поробити, і треба ще, не знаю, селянину розказати. Давайте розкажемо.
Богдан, дай пройти.
Ладно, да. Селян, можна до тебе в гості?
Заходь.
О, спасибо. Селян, а ти бачив там якісь домики? Оно, чи ж воно, даже від церкви видно.
Я то бачив. Там даже ж пілікає від комп'ютерів. А я був сьогодні у жителя в цьому, в жителя в фартугі.
Та селян, ну куди ти поліз?
Я просто хочу на другому поверсі, щоб поінтересніше розглядати оці дома. А ти що, ти їх там уже був?
Да, селян, я вже там був. Ти не повіриш, там такий маленький домик, от як не знаю, як оце як дом мера. І оце ось огромний двохповерховий.
Богдана, ти пробував туди заходити?
Звісно, пробував. Один той двохповерховий, то він взагалі не відкривається, а той маленький, він відкритий, тільки от мене. Ай, рука от болить.
А чого вона в тебе болить?
Ну як чого? Вдарився.
А, ладно тоді.
Пока. Пока. Селян. Удачі тобі.
І тобі теж, Богдан, не бийся.
Окей. Так, відкриваємо і закриваємо. А ми ж, ребята, будемо з вами прощатися на цьому моменті. У нас буде несколько серій. І ми сьогодні узнали, що у нас тільки два дома построїли нових. В другій серії я піду до мера, скажу, чи викупили ці дома, чи не викупили.
І буду потім ще щось буду робити. Будемо потім шукати владельцев цих домів. А ми з вами будемо прощатися. Ви підписуйтесь і ставте лайки на мій YouTube канал. І всім по кадру. Всім удачки і хорошого вам дня.